Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M, і як ви можете бачити, переді мною на столику навалена ціла купа усіляких прикольних штук для саду та городу, щоб там поливати, якось все це робити з водичкою, все це робити комфортно та зручно. Зараз у нас буде не маленьке, але дуже і дуже цікаве відео, бо ми розберемо абсолютно кожну позицію, подивимося, як вона працює і що вона може взагалі. Тож давайте поки приберемо найцікавіше. Найцікавіше ми, як завжди, лишаємо на кінець. І почнемо ми з ось таких перехідників, двійників, трійників і так далі, і так далі, і так далі. Давайте почну з двох таких. Це адаптери для поливочної системи, такі мама-папа. Вони будуть використовуватися для, наприклад, ось таких штук, які ми покажемо трошки пізніше, як працюють. Ідемо далі. Є ось такі у нас конектори, їх можна назвати правильно. Вони у нас є з ватерстоп і без ватерстоп. Просто так наскрізь пролітає. Я думаю, ви розумієте, що таке ватерстоп. Це коли ви просто відщолкуєте шланг з конектора, вода зупиняється, вам не треба бігти до крану, вимикати. Такі у нас є і одна друга, і три четверті. Так, це теж прибираємо і будемо потихеньку так рухатися. Це знову такий самий конектор, але це знову ж таки наскрізний, без ватерстопу, але під три четверті. Ось такі двійники, трійники. Ну це скоріше такий, знаєте, я не знаю, як це правильно назвати, штучка, яка з'єднує папа-папа, два шланги через ось такі конектори. І трійник, щоб розкидати воду на дві різні сторони. Теж зручна штука. І маємо такий самий конектор, але вже мама-мама. Це для шлангів без ось таких конекторів. Ви просто два шланги сюди засовуєте, закручуєте, все, готово. І ось такий міні-набірчик, такий ready to go, ready to полив вашого газону. Два конектори, один з ватерстопом, один без ватерстопу. Такий конектор-перехідник на систему поливу і насадка для розприскування води. Давайте одразу її і будемо перевіряти. Дістаємо наш улюблений ніж К шістдесят один. Мені здається, що я так його рекламую, наче мені за це доплачують. Не знаю, на що я це перше відстігнув. Якщо мені треба перше... Давайте з ватерстопом візьмемо, щоб потім не бігати вже відключати, не відключати ту водичку. Всі ви знаєте, як воно все накручується і збирається, але я на всяк випадок нагадаю. Ця штучка, шайбочка, яка закручується, вона обов'язково має надягатись на шланг. Далі шланг ви надягаєте. Всередині там є таке місце для цього. Закручуємо і затискаємо. Все, в принципі, наш конектор вже готовий до роботи. Він у нас з ватерстопом. Зараз я почну відчувати, що вода вже поруч. Так. Клас, вона і перекривається, і розбризкує, і можна струменем води бити. Доволі зручно. Давайте ще разочок. Такий у нас душ. Ой-ой-ой, вітер в мою сторону. Ух. <laughs> Все працює. Так, кішка, тут будь обережною, будь ласка. Все. Оп. Бачимо, клапан працює. Ми дістали, там буквально пару крапель впало. І все. Так що, поки нам конектори всі не потрібні, ось цю штучку ми лишаємо тут, а всі конектори прибираємо і будемо повертатися до них по мірі того, як вони нам будуть потрібні.
І ми продовжимо нашими іншими насадками для поливу. Для такого, для ручного. Такі собі пістолети для поливу. Дуже міцні стяжки тут. Тестуємо цей пістолет. Оператор дуже просив, щоб не в сторону камери це було. Так, тут ця штука крутиться так само. І тут ми вже бачимо, що тут є регулятор струменю. Давайте дивитися, як це працює. Регулюється. Тут так само все регулюється обертом, але вже не закривається, коли ти докручуєш до кінця. Тут саме сила напору регулюється ось цим курком. Достатньо так добротно, все прогумовано. Давайте переходити до поливочних пістолетів поцікавіше. Якщо ви зараз дивитесь це відео в наушниках, ви можете чути, як на задньому плані проводяться зйомки газонокосарок. Вони достатньо далеко, тому я думаю, вони не заважають. Якщо ми вже про це заговорили, то відеогляд на наші газонокосарки є ось тут за посиланням, а також за посиланням в описі під цим відео. А ми переходимо тим часом до наступного пістолету. Це вже такий серйозніший. У нього, якщо не помиляюсь, вісім режимів. Давайте порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, все вірно. І ми починаємо з режиму, який називається Jet. Давайте дивитися, що це таке. Це просто така струя. Переходимо на режим Mist. Це такий дощик. Режим Flood. Це такий просто щадящий полив. Або вам треба десь воду набрати, в якусь, не знаю, ванну, ємність чи ще щось. Режим Shower, тобто душ. Ой, це прикольно. Дуже тихенько і вам, певно, не видно, але я бачу радугу. Це, це прикольно. Режим Flat, тобто площина. Воно розприскує таким плоским струменем. Режим Full, струя, режим Cone, душик, режим центр, декілька таких потужних струйок і знову режим Jet. Ну і, звісно, все це регулюється ось таким курком. Так, давайте не на цьому режимі. Ось. Можна слабше, можна сильніше. Але от shower, це мені дуже подобається цей режим. Це красиво. Все, можемо рухатись далі. Давайте ми, певно, візьмемо двійник наш і четвірник. Зараз буде ляпс. Не було. Приємно, приємно. Так, це нам теж поки не потрібно. У нас є два розподілювачі для поливу. Один на два шланги, один на чотири шланги. Одразу хочу звернути увагу, що той, що на чотири шланги, у нього крайні для більшої зручності рухаються там вправо, вліво, вверх, вниз, щоб трошки розвести шланги ці. І давайте розбиратися з тим, як сюди приєднати шланг. Ми бачимо, що у нас тут ось така мама, і ось тут у нас мама. Це означає, що нам треба спеціальний перехідничок. Адаптер для поливу. Ось такий, ось так він виглядає. Давайте ми почнемо з маленької.
Вставляємо шланг. І все, як бачите, вода вже в системі, але вона ще не йде, бо тут є ось такі регулятори. Зараз, щоб не в камеру. І можна кожен окремо регулювати напор. Як на мене, дуже зручна штука, умовно. До вас приїхала вся ваша сім'я. І треба всім дати роботу, щоб ніхто не сумував. Ви згадуєте, що ви дивилися цей огляд. Швиденько їдете в найближчий салон майстерності Dnipro-M, купуєте ось таку штучку, підключаєте її до своєї системи, і тепер вже на городі може працювати не одна людина, а одразу чотири. Зручно? Зручно. Звертаю увагу на те, що тиск в системі має бути достатньо великим, але не більше... Там був подовжувач. <laughs> Але не більше чотирьох атмосфер, щоб всім було працювати комфортно. Або просто обираєте найменшого і йому найменший тиск. Так, як завжди <laughs> давали мені. <laughs> Так, з цими штуками розібралися. Ким би ми були, якби ми не перевірили, як це все буде працювати. Це перший комплект у нас. Це у нас комплект під шланг три четверті. Насправді тут все дуже просто, але за рахунок того, що всіх позицій багато, то я трошки путаюсь. Так, і що мені треба? Ще мені одна друга. Оп. Бачили, яка ловкость? Не вистачає у нас адаптерів, ну нічого, ми будемо перевіримо хоча б на двох пістолетах, як вони працюють. Наступний раз будемо знати, <laughs> що я можу сказати. Може, якраз ви нам за цей час і підкинете пару ідей, як нам це протестувати. Знову ж таки, надіваємо шайбочку, потім засовуємо шланг до кінця і закручуємо. Здавалось би, така якась елементарна річ – шланг, але як той, хто придумав цю систему, полегшив всім життя. Це неймовірно, як на мене. Перший шланг готовий, робимо швиденько другий. Це у нас вже три четверті. До речі, відео про шланги є у нас ось тут. Дивіться, там я все про них розказав. Якщо ви вирішите все ж зайняти всю свою родину поливом, не робіть такі короткі шланги, бо буде дуже незручно. Так, це у нас з ватерстопом? Да, з ватерстопом. Давайте ось цей сюди підключимо. Ось цей підключимо сюди. А, та тут чого ватерстоп? У нас же ж ці. Все на місці і так. Так, не падаємо. Я відкриваю воду. Раз, оп, пішло в систему. Так, тут я перекрив. Є. Все чудово працює. Давайте зробимо струю. Так, тут є. І тут фул. Клас. Ось так берете своїх родичів, даєте їм по пістолету. І один пішов туди поливати, один туди пішов. От я навіть там до якогось кущика дістаю. Клас, зручно. А сюди ще можна підключити якісь штучки для поливу. По типу ось таких, до яких ми зараз і переходимо. Так, тільки треба прибрати це все. Давайте починати з якихось великих штук. Це ес триста дванадцять, максимальний тиск чотири бари, триста вісімнадцять метрів квадратних може оприскувати. Цікаво. Давайте розбиратись.
У мене є просто передчуття, що як тільки я включу його, вода польється. Я просто побачив, що тут <laughs> на мене направлено декілька сопіл, <laughs> і я почав переживати. І тут ми згадуємо про наш двійник. У нас рубрика «Експерименти». Ми вирішили, що нам треба регулювати потік води на цьому пристрої. Тому повернулися до, до нашого двійника і робимо ось таким чином. Давай так от. І давайте пробувати. Воно почало довертатись, я тримаю в руках його. Так, тут вже я в зоні ураження. Оп, бачили, ми поставили обмежувач, водичка дійшла до необхідної зони і повернулась. Мене там видно взагалі? Перепрошую. Давайте отак от спробуємо. Як на мене, це дуже крута штука. десять з десяти. Ще я в процесі тестування помітив ось таку штуку, що ось ці сопла крайні, справа зліва, крутяться, і ви можете обрати тут, щоб не було жодних сопіл, по одному, по два, по три або по чотири. Або знову ж таки вимкнути. Це якщо вам треба меншу частину, або щоб далі добивала водичка, якщо у вас невисокий тиск. Як на мене, пушка. І ось ця штучка, це такий собі, знаєте, обмежувач, як буде коливатись ця поливочна частина, не знаю, як її правильно назвати, але ви бачили, що я поставив регулятор в центр, і вище, ніж до нього, оприскування не піднімалось. І це пушка, це зручно. Наприклад, вам треба поливати якусь окрему частину городу, або щоб водичка не летіла на доріжку. Як на мене, це кайф. Ідемо далі. Залишки водички зливаємо. Переходимо до поливочного елементу ер шість. Називається він зрошувач садовий Dnipro-M ер шість круговий. Це прибираємо. Тут закручуємо. Це класична штука, така крутілка, таких було повно колись на ринку, я пам'ятаю, бабуся ще приносила, дуже щаслива. Це вже така просунута версія. Також ми бачимо, що окремо можна регулювати висоту поливу, обертаючи розприскувальні елементи. Давайте подивимося, як це працює на практиці. Якщо дати більше води, то я буду мокрий. Але давайте ми все ж спробуємо. Треба було б довший шланг брати. <laughs> Я отак от направлю туди, просто щоб і вам було видно, і я більш-менш сухий лишився. Чудово все поливається, але мені все ж цікаво, яка висота буде. Як тепер вимкнути? Ось такі у нас огляди. Але тепер я хочу ще й на іншому куті подивитися, як вона буде працювати. Змінили всюди кут.
Але я не побачив, бо я ховався від води. А ну давайте, зараз буду дивитися. Поливає добре, я вам скажу, я перевірив на собі. Цю частину ми відключаємо і переходимо до наступної. Це коли ви вже дорослий, вам подобається сад, там, город, догляд там, за своєю територією, але ви все ще дитина, то вам треба всі ці штуки. Це щось неймовірне, я вам серйозно кажу. Так, переходимо до наступної системи поливу. Як бачите, її вже полило ззовні трошки. Називається вона eight Pattern. Через те, що тут вісім різних можливостей по тому, як вона буде поливати ваш газон, сад і так далі. Давайте перевіряти, як це працює. Ось я бачу тут один такий, що воно направлено в сторону. Давайте перевіряти, чи моя інтуїція мені підказує все вірно. Да. Якщо її не тримати, то вона і взлетіти може, я вам серйозно кажу. Так, це перший варіант. Другий варіант. Такий собі дощик. Третій варіант. Зараз, я, я так думаю, має вправо-вліво бризкати сильно, тому я трошки вперед від себе зроблю. Це було небезпечно для нашого оператора. Але суто в теорії можеш ти стояти по центру, а воно в дві різні сторони. Пробуємо? А воно дуже в різні сторони. Ну, в цілому, да, працює. Так, ідемо далі. Наступна у нас така, не, не знаю, не насадка, сопло, кругове. Пробуємо кругове. Це щоб поливати все навкруги. Якийсь, може, у вас є полуничка. Далі щось цікаве. Так, далі у нас сопло з трикутничком. Просто бризкає в три сторони. Наступне, я так розумію, за логікою має бризкати в чотири сторони, бо тут квадрат у нас. Я б це назвав розприскування компасне, бо на чотири сторони світу. І крайня восьма позиція, я так розумію, буде щось типу душу якогось. Так, це і є у нас душ. Все працює, все чудово. Я думаю, що така штука більше потрібна тим, хто там порається з квіточками якимось, чи з якимись невеличкими грядочками, там, рослинками. Якщо ми беремо ось цю штуку і ось цю штуку, то можна дуже добре регулювати полив, який він буде, де він буде, яка потужність, скільки води і так далі, і так далі, і так далі. Дуже і дуже зручна штука. Ідемо далі. Вже у нас все мокре навкруги, і ми доходимо до такого типу футбольного, знаєте, футбольного поливочного елементу. Перше назву, скажу, що це ер дванадцять. Одразу, що хочеться зауважити, що тут ви можете викрутити ось цю частину, таку пробочку, взяти перехідничок і накрутити ось сюди. І умовно, ось у вас водичка в нього заходить.
Ви вставляєте ще один шланг, в нього поливочну насадку і працюєте собі з кайфом взагалі. У вас десь там поливається велика територія, і ви поливаєте точково свої чорнобривці. Або можна підключити декілька таких штук в ряд, і ви собі п'єте чайочок на веранді і дивитесь, як поливається вся ваша територія. Але ми тут зібрались не для цього. Ми будемо зараз тестувати. Що ми тут бачимо? Обмежувач руху. Давайте ми одразу виставимо безпечну зону для себе. Окрім обмеження руху, ось дивіться, раз, два. Все, далі вона не піде. Бачите, ось тут є такий елемент, який змінює направлення його. Він опирається під обмежувачів і все, і повертається. Ну, типу, відстрілює і змінює напрямок руху. Зверху у нас є регулятор, наскільки далеко буде бити воно. Для того, щоб повернути цей регулятор, ви натискаєте на носик і просто обертаєте його. І все. Давайте пробувати, тестувати. Я думаю, що ви оціните лайком те, що я все це відео дуже сильно намагаюсь намокнути. Так, що, поїхали, давайте пробувати. Ти-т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 и. Неприємно. <laughs> Давайте трошки обмежимо більше. Це агресивна така штука. Я хочу збільшити дистанцію. Це дуже прикольна штука. Воно прямо так заворожує трошки. Сидиш собі такий, споглядаєш, як поливається. Красиво. Друзі, як на мене, вийшов досить цікавий відеоогляд всіх цих штук. Окремо ще анонсую, що якщо ви напишете про це в коментарях, то ми зробимо окреме відео про правила поливу там газону, про права, про правила зрошення, як там, не знаю, для яких рослин які штуки потрібні, там наскільки їх треба вмикати, які там має бути сонце, не має бути сонця. Ось ці всі нюанси з точки зору садівництва ми розкажемо і покажемо, але я дуже прошу, якщо вам це цікаво, напишіть нам про це в коментарі. Посилання на всі ці аксесуари є в описі під цим відео, не тільки на ці три, а в принципі на всі, і на шланги, і на перехідники, і на зрошувачі, і на ось такі пістолети водні, не знаю, як їх правильно назвати. Все є в описі під цим відео, всі посилання. Ну і звісно, там є посилання на знижки та акції, які зараз є в мережі майстерності Dnipro-M. Особисто два моїх фаворити – це ось ці дві штуки. Точно знаю, що цим літом у мами на городі буде і ця, і ця. Куплю, привезу, будемо користуватися. І вже традиційно ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і, звісно, донатьте на зе ес у. Все буде Україна!